Ви помітили, що під час війни ми почали по-іншому ставитися до деяких речей? От я раніше, коли бачила купу брудних ганчірок, така фу, а зараз вау, два метри маскувальної сітки. М? Розумієте? Ну або раніше було круто фоткатися біля нового автомобіля. Зараз круто, якщо ти цей автомобіль відправляєш на передову. Загалом багато речей змінило своє значення, і вони почали сприйматися по-іншому. Саме про це наш наступний номер.
Іра! Іра! Іра, що це таке? Що це таке, Іра? Що це? Оце що таке? Оце що? Що це таке? Оце все? Що таке, Іра? А?
Це я?
Що ти тут гола?
Ну, по-перше, оголена. А по-друге, де ти взяв ці фото?
Ну, я подумав, раз що у моїх друзів вони є, що ж вони у мене не можуть бути? Ось ось Саня з рибалки прислав. От Жека з гаражів. Наш консьєрж Сан Санич.
Сан Санич?
Сан Санич.
А, то це виходить він, Саньок шістдесят дев'ять. І шістдесят дев'ять – це рік народження, а не то, що я подумала.
Іра, мені пояснила бігом, що твої оголені фотки гуляють по інтернету.
Так, зараз я тобі все поясню.
Поясню, я чекаю.
Так, е, Вова, не знаю, що ти собі там напридумав, але повір мені, в цьому нічого такого немає. Давай ти заспокоїшся, сядеш, і я тобі поясню.
Я спокоюсь. Я сяду, давай. Отак, як ти, да? Давай. Я так сів. Може мені роздягнутися, давай.
Так, Вова, не балуйся.
Давай, ну давай.
Да, в інтернеті дійсно є мої фотографії.
Голі.
Оголені. Але це того, що я, Вова, волонтер.
Я вибачаюсь. Я не розчув. Хвойда?
Волонтер, Вова.
Волонтер. А, волонтер, точно, ти допомагаєш мужикам, дружини яких виїхали за кордон.
Ой.
Волонтер.
От, от вообще все не так, от взагалі не так. От тобі зараз буде соромно за те, що ти таке думаєш. Є такий сайт OnlyFans.
Ага, да, для хвойд. М.
Ну, не тільки для хвой. Коротше, так значить, там я і ще багато інших дівчат. Ми туди викладаємо свої фото, оголені фото.
Голі. Угу.
Ось, а наші підписники платять гроші за те, щоб їх передивитися.
Я вибачаюсь, я уточнити. Підписники. Це під, під, від слова пісюн?
Ні, ти, ти мене взагалі не слухаєш, знаєш таке враження? Я тобі кажу, а потім ми ці гроші відправляємо на Зе Се У. Так що я, Вова, волонтер. Що ми?
Що ти ліпиш, Іра? Який ти волонтер? Ти подивись на ці фотки, який ти волонтер? Я волонтер. Я, от ми збираємо з пацанами на пікап, щоб напередок відправити. Ми ходимо там по звалкам, шукаємо колеса, якісь проводки, запчастини. Шукаємо. Мене собака покусала!
Ми життям ризикуємо. А ти волонтер? Оце волонтер? Це хвойда.
Так, Вова, скажи мені, будь ласка, а скільки вже ти збираєш на той свій пікап вже скільки місяців, а? А?
Там е, зараз все вже закінчиться.
М?
Там. Залишилось чотири тисячі гривень зібрати на новий кардан, і е, ластівка полетить чавити русню.
От, от, от це поки ти чотири місяці збираєш чотири тисячі на свій новий кардан, я за цей час зібрала і відправила на Зе Се У дев'ятсот тисяч гривень. А що смішного?
дев'ятсот тисяч гривень.
дев'ятсот тисяч гривень.
Може, тисяча дев'ятсот?
дев'ятсот тисяч гривень. Ні, от, а що ти, от, от що ти смієшся? От ти смієшся, а я за ці кошти, Вова, я за ці кошти купила і відправила десять коптерів і двісті розгрузок, поки ти тут сидиш і смієшся.
І це все за тіті?
За тіті.
Тобто наш контрнаступ – це твоїх голих тіть справа?
Ні, ну, я про це так не думала, але ну, виходить, що в якійсь мірі...
Тобто, якби вони були більші, пацани б до Москви вже дійшли.
Вова, Вова, не нервуй мене, будь ласка.
Ні, я не, ну я не можу в це повірити.
Ну що, ну що ти, як ти не можеш повірити рідній жінці, на, будь ласка, ось, почитай подяки від військових.
Ну. Що ти мені там показуєш, подяки від військових?
Ось, будь ласка, читай, читай. Не віри він. Я...
Дякуємо, сімдесят друга бригада, дякуємо, сто двадцять восьма бригада, дякуємо, сто тридцятий батальйон, дякуємо, Залужний.
Далі, далі чекай.
Дя...
О!
Виражаємо вдячність за мотивацію та підйом бойового духу бійців В. Залужний.
Саме так.
Я не розумію. Я... Ні, я розумію, коли жінки готують для бійців їжу, там плетуть маскувальні сітки, ми з пацанами пікап збираємо, а Саня плазму виніс з квартири. Я думав, наркоман відмудохав Саню, а він, а він на Зе Се У ніс. І от це все волонтери, а ти за голі твої фотки, я правильно розумію? Голі фотки зібрала дев'ятсот тисяч гривень.
Оголені!
Я, я, це бред, це бред, це бред.
Так, Вова, ну, ну чого це зразу бред?
Люди, це бред.
Ну подивись, як це працює, ну я не розумію.
Я...
Ну дивись, будь ласка, демонструю. Відправляю.
Що?
О!
Що, цинь, що, що це? Цинь, що це?
Що, що це? Донати пішли? Що це?
І донати, типа один цинь – це одна гривня, чи що?
Ти що, смішний? Одна гривня. Он, будь ласка, оцей дзинь чотириста гривень, ось вісімсот гривень, ось, будь ласка, тисяча п'ятсот гривень дзинь.
І це все за плече?
Так що, да?
Ні, я як волонтер і патріот, я тобою пишаюсь. Я, звісно, і наша родина допомагає Зе Се У і наближає перемогу, але це... Та вимкни цей звук, бісить мене!
Так, Вова, по-перше, не нервуйся, а по-друге, президент сам казав, що треба робити все можливе задля перемоги. Тут я й роблю.
Ні, я, я розумію все, але ж я не думав, що це все, це о, о, все оце. Я, я, так, давай розберемося.
Давай.
Ти е, виставляєш свої голі фотки, оголені хрень, оголені.
Оголені, так. М.
І тобі за це платять шалені гроші.
Саме так, да.
І вони всі йдуть на Зе Се У.
Так. Звичайно.
Тобто, якби зараз не було війни, вони всі були наші.
Ні, ну, чисто теоретично, да?
Грьобані орки!
Так. Вова, спочатку перемога.
Так, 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 це спочатку перемога, так. Слухай, слухай, Іра, а на цьому вашому сайті є чоловіча оголеночка?
Є. А чого ти питаєш?
Ні, ну мені не то, що там, там треба дзинь-дзинь-дзинь, дзинь-дзинь-дзинь-дзинь, дзинь. Мені дзинь-дзинь, чотири тисячі гривень на новий кардан. Є?
Та ну є, Вова, ну просто там мужчина, ну ти, ну ти бачив їх взагалі там на тому сайті?
Типу я страшний?
Та ну, ні, Вов, ти не страшний, тебе все, я тебе кохаю, просто...
Якщо кохаєш, фоткай мене давай! Бистро, фоткай мене давай!
Так, давай.
На, фоткай мене.
Ти впевнений?
Я, я впевнений.
Ну все тоді, давай.
Фоткай мене.
Давай.
А, як, давай, я сяду як ти.
Ні, Вов, отак то... От, я не треба.
Роздягнутись може?
От роздягатися точно не треба.
А як?
Ну чекай, ну зараз щось придумаємо, я не знаю, сядь. Сядь, як тобі зручно.
Що?
Так?
Мені зручно.
Ну добре, добре. А головне, щоб тобі було зручно. <clears throat> Відправляю?
Відправляй!
Вова, відправляю.
Відправ... Давай відправляй вже, виводиш мене.
Ну, все, все відправила.
Зараз, зараз як полиється. Дзинь, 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 дзинь. Зараз побіжиш двері відкривати, будеш думати, що дзвонять. Дзинь, дзинь, дзинь. Так, щось воно, мабуть, підвантажується тут. Так, а вікно у нас, може, там О, краще зв'язок. Зараз все як посипеться воно. А ну піди, цей Wi-Fi, що у нас там роутер перезавантажує? Бо воно...
Вова, ну по-перше, все не так швидко робиться. Це по-перше. По-друге, ну послухай, ну ти бачив, які там оригінальні є фотографії?
Типу, що ти хочеш сказати, що ти байрактар, а я навіть не кардан, чи що?
Та, ну, Єва, ну ти просто, ну, ну подивись, що ти мужчина в світері, ну. Тебе підписників ще немає, чекай, ще все при... О!
О! Так, зараз так чотири тисячі гривень.
О, бачиш?
Ха-ха-ха! Зараз подивимося на цю жіночку з гарним смаком.
Бачиш?
Зараз.
Вовчик, а ну да. А.
Ірина? Що ти?
Ну що я? Я ж твоя жінка, хотіла тебе підтримати.
Не треба твоїх грошей.
Ну, Вова, ну це ж благодійність.
Я відправляю назад на лови.
Та ну не треба мені відправляти. Ой. Дві шістсот.
У мене там тисяча чотириста заборгованості було, я вибачаюсь.
Mm. Ой, Вов, ну, я тобі ще раз кажу, це все не так швидко.
Що?
В тебе новий аккаунт, там ще немає підписників.
Що не так швидко? Я... Я вже налаштувався, фоткай мене давай.
Ну,
Зараз, чекай, не фоткай.
да...
Давай. Ні, не фоткай, зараз, зараз.
Давай!
За Україну, за неньку, за кордон!
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік.